Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.
Поговоримо.
Ну що ж, друзі, обіцяла вам на початку етеру, що сьогодні буду я не одна, буде у нас гостя в студії з нами спілкуватися. Власне, вона вже з нами на зв'язку, і хочу вам її представити. Сьогодні будемо спілкуватися із еко-волонтеркою пані Вікторією Дзюбою. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви, чи ви в безпеці зараз?
Так, так, дякую за турботу.
Слава Богу, це прекрасно. Знаєте, пані Вікторія, ми вже не перший етер говоримо про важливість того, що треба берегти природу, в принципі, про екологію спілкуємось. І хочеться от ближче з вами сьогодні, як з експертом, поспілкуватись, в принципі, про еко- екодіяльність. Можете, будь ласка, детальніше трошки розказати, власне, про себе і як давно займаєтесь екодіяльністю і що саме робите?
Угу. Угу. Так, звісно. За освітою я журналіст, але вже досить давно, вже сім років, мабуть, я в декреті. І от в мене з'явилася така, було дуже велике бажання бути корисною, робити щось значиме. І е, якось, знаєте, завжди не вистачало трошечки часу і ресурсу розібратися в цьому. І ось в першому, в перші дні свого першого декрету, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, я е, в буквальному сенсі висипала вміст нашого сміттєвого відра <laughs> і почала його сортувати, <clears throat> розсортовувати. В цьому мені допомагали пости у Фейсбук і гайди, як це, як правильно сортувати, е, Україна без сміття організації. От. І якось з цього почалося все. Спершу я це робила більше для себе, для своєї сім'ї, дізнавалася, читала. Е, почалось компостування, похід, похід в магазин там з сітківочками, у другу вагітність, після другої вже народження дитини, це багаторазові підгузки, менструальні засоби, які мені дуже сподобалися, багаторазові прокладки маю на увазі, значно комфортніше, ніж пластикові. От. І е, потім якось мені натрапила, потрапила реклама «Екодії», громадської, Центр громадських ініціатив. Е, вони шукали волонтерів. Я цим дуже зацікавилася, подала заявку, дуже швидко приєдналась до волонтерської команди, яка виявилася дуже дружньою. Дякую Даші, яка, мабуть, буде слухати. От. І е, так ми почали працювати над створенням інформаційної кампанії про природоорієнтовані рішення, про популяризацію. От, за цим таким науковим визначенням, яке не дуже дає зрозуміти, що це таке, стоять такі дуже класні, маленькі, дружні до природи і людини рішення.
Угу.
От, наприклад, замість асфальтової парковки покласти таку плиточку, яка має отвір всередині, і звідти там росте травичка. І, відповідно, ґрунт, коли опади, вбирає в себе воду, трава виробляє, поглинає і С О два, вуглекислий газ, і, відповідно, допомагає нам легше дихати. І крім того, коли надмірні опади, ґрунт в себе вбирає воду, а асфальт ні. Відповідно, менше навантаження на ливневі системи міста, і менше калюж, менше там, не знаю, проблем, які створюється надмірна водичка. От. Наприклад, встановити резервуар для збору дощової води. Ми, мабуть, всі в селі завжди бачили там якусь балію, ночву, куди тече водичка, потім її використовувати.
Угу. Так.
Оце, власне, таке природоорієнтоване рішення, яке м, зменшує наше навантаження, мабуть, на природу, так скажемо, людський вплив, ось так. От, і те, що, наприклад, те, що я робила, писала текст про е, компостування, громадський компостер на Харківщині, наприклад, був встановлений, і е, лучні квіти, е, різнотрав'я замість газону. Це коли квіти квітнуть, підбирається так насіння, коли квіти квітнуть від ранньої весни і трави до осені, змінюючи себе, вони не стільки потребують догляду за собою, оскільки в них є розгалуджена, хороша така, знаєте, коренева система, яка накопичує, запасає водички. От. І е, менше його косити потрібно. Тобто ми витрачаємо менше ресурсу за доглядом. Крім того, там е, живуть собі, знаходять там будинок, е, ну, не будинок, а домівку. Дрібні е, тварини, комашки – це збільшення біорізноманіття, що дуже е, добре впливає на, на природу, на, на все живе, скажімо так. Бо наші міста такі урбанізовані, і цього дуже не вистачає.
Дуже цікаво, пані Вікторія. А от ви так з ентузіазмом про це все розказуєте, стільки багато різнопланових, насправді, проєктів. А от мене тоді дуже цікавить питання, що вас спонукає постійно працювати, тому що частково це ж можна назвати такою невдячною роботою, скажімо. Тобто це на добровільній основі, треба постійно думати, що робити, куди далі рухатись, звідки брати ресурси, вмовляти людей на щось, в чомусь переконувати.
<laughs> Так.
І от що вас спонукає постійно над цим працювати?
Угу, дякую. Е, ще, <laughs> перепрошую, забула додати про природоорієнтовані рішення. Е, там дійсно дуже багато класних е, таких <clears throat> кейсів, скажімо так. І е, якщо когось зацікавить, можна загуглити е, каталог ПОР. Це скорочено природоорієнтовані рішення, і там е, прочитати про всі і щось до себе залучити чи на ділянку, чи в свою громаду, чи містечко. От. Що м, спонукає постійно працювати? Ну, дивіться, я як будь-яка людина часом втрачаю і мотивацію, і сили, трапляється вигорання. Тому, в принципі, в волонтерстві, мабуть, головне це от тримати себе в цьому балансі, щоб не перевтомлюватися. Бо це дійсно це робота безкорислива. Ми це робимо там для суспільства, для природи. От. І е, це, мабуть, нормально інколи взяти паузу, перепочити, наповнитися, от, щоб потім знову продовжити. Ну, підштовхнуло мене захоплення природою. Я ще зі школи любила екологію в університеті, екологію, біологію. І, знаєте, цікавість така до нових знань. Мені якось це все, світ такий багатогранний, хочеться знати про все. І е, мені здається, коли я зупиняюся в якомусь розвитку своє, своїх вмінь, то от я відчуваю свою деградацію. <laughs> Мені маю таку гостру потребу е, щось робити суспільно важливо.
О, це цікаво, коли бажання розвиватись далі спонукає <laughs> розвиватись далі.
Так, так, так.
Пані Вікторія, а тоді взагалі мене цікавить таке питання. Ми вже більше пішли саме в вашу сферу та чим ви займаєтесь в ековолонтерстві. Можливо, можете трошки просвітити мене і наших слухачів стосовно того, які взагалі існують якісь певні напрямки екодіяльності. От на що можуть люди звертати увагу, там якісь розгалуження, можливо, є певні конкретні.
Угу. Угу. Так, звісно. Ми, ми так звикли, що е, коли йдеться, заходить мова про екологію, мабуть, мабуть, перша асоціація – це там прибирати сміття, садити дерева. От, це така сама класика. Це толоки, висаджування нових, відновлення лісів, лісосмуг. От, але от напрямків їх дуже багато. Дійсно, кожна людина може собі знайти щось до, до, до душі. Тому що для мене екодіяльність – це така, знаєте, як, певно, вже стиль життя. Е, і Можна, е, зараз є дівчата-волонтерки в екодії, які фіксують потенційні злочини проти довкілля внаслідок війни, потенційні злочини Російської Федерації. От. І це величезна база, яка, в принципі, слугує таким е, основою для м, потім притягнення до відповідальності.
Угу.
Так, це е, дівчата фіксують пожежі на промислових, з відкритих джерел е, новини побачили, от влучили в нафтобазу. Це ж величезне забруднення для довкілля. Е, пожежі, які стаються на промислових підприємствах, чи так, як горів нещодавно, і, і не тільки нещодавно, Епіцентр вже кілька разів горів, різні, різні філії, лісові пожежі внаслідок обстрілів. От, і е, дівчата, це насправді, оце такий, знаєте, як я кажу, стиль життя. Побачила новину по своєму регіону. У кожної дівчинки, волонтерки є свій регіон, за яким вона слідкує. І записала. Це не так багато часу насправді займає, не так багато ресурсу. Але коли це робить там десять-двадцять людей, це така база, до якої звертаються міжнародні журналісти. Е, навіть, е, наскільки я знаю, органи влади теж просили цю інформацію. От. Хтось працює в напрямку порятунку та захисту тварин. Сюди можна включити боротьбу проти притравочних станцій, якщо ви знаєте, що це.
А можете поділитись детальніше з нашими слухачами?
Так, так, обов'язково. Тому що це такі речі, про які ми не задумуємося в буденному житті, що взагалі таке існує. От є в нас мисливські е- тварини, собаки, мабуть, <laughs> собаки, мисливські собаки. І щоб вони виконували свою функцію на полюванні, е- їх тренують на лисах, на, на, ну, не знаю, які ще, мабуть, на вовках, виловлюють їх з дикої природи і потім натравлюють цих собак, щоб вони тренувалися на цих диких тваринах. Потім ту тварину порвану, якщо є можливість, лікують, підшивають і знову ж таки потім натравлюють. Тобто це дуже жорстокий такий весь процес, щоб навчити от мисливську собаку виконувати там функції на полюванні.
Угу.
По, поза тим, що полювання не завжди воно гуманне, але, цей, але існування притравочних станцій дуже жорстоке по відношенню до диких тварин. І є фотографії які в них очі повні такого розпачу, прохання про допомоги, тому що над ними постійно знущаються. І це, знаєте, як е, Прометею, коли довбали печінку, потім вона заживала і все повторювала заново.
Та-та-та. За міфологією.
Та, е, та, це, це існування притравочних станцій е, і проти хутряного бізнесу. Е, цим займаються е, організації, є такі ю ей Animals, ю ей Animals. Е, дуже цікавий є центр, український центр реабілітації рукокрилих по врятуванні кажанчиків, тому що вони люблять гніздитися десь у людях, в людських оселях, в балкончиках. От. В столиці є така цікава Київ Rescue Team, волонтерська організація, яка допомагає порятунку тварин, навіть домашніх, які там можуть застрягнути у, в каналізації чи у системі витяжок між поверхами, знаєте, в шахтах ліфт, там, де важко до, добратися. От вони виїжджають на такі виклики. От. Потім є ще моніторинг якості води. Можна, був у двадцять першому році до війни Екодія разом з волонтерами забирала зразки у, у водоймах, у криницях і робила аналіз цієї води. Так було десять сільських громад протестовані, от, щоб допомогти якось людям взагалі зрозуміти, що вони вживають і як з цим, якщо там якісь є відхилення, а вони є дуже часто, як їх можна усунути і зменшити шкідливий вплив, бо воду ми п'ємо щодня, це наша основа.
Угу.
Ось. Є освітнє волонтерство. От, наприклад, фактично ви займаєтесь просвітою, розповідаючи щось на екотематики. Е, також м- зараз е, нас просили про допомогу, е, це розсилати звернення проти драконівських законопроєктів, які проти, націлені фактично проти довкілля. Тобто м- офіційні звернення. Так, їх готують експерти, а ми тільки від свого імені розсилаємо, щоб разом впливати на рішення влади щодо збереження довкілля. Ось, і щоб потім, знаєте, не сетувати на те, що е, які всі довкола погані, а прийняти, ну, щось зробити для того, щоб так не було.
Угу, угу.
От. І е, А, також, до речі, цікавий є також в Екодії у вільному доступі є уроки, де можна ними скористатись, провести освітній захід в школі, університеті там, чи навіть на роботі, щоб люди більше знали, тому що недостатність інформації, ми живемо кожен в своїй інформаційній такій бульбашці, і туди буває не просочиться нічого.
Так, так, так. Є таке, пані Вікторія, це факт.
Так, та, ще, так, так.
А от якщо... Та, продовжуйте, будь ласка, вибачте, що, що перебила.
Та, нічого, мені ще дуже подобаються такі ініціативи, які в нас запроваджуються, це боротьба з харчовими відходами. Тому що за різними даними там тридцять, а то й п'ятдесят відсотків, наприклад, урожаю, які фермери збирають, вони псуються в дорозі, такі, що не продались у супермаркетах чи на ринках, тобто величезна кількість ресурсу, вона викидається. І е, зараз є такі невеличкі проекти, які збирають, не дочекавшись, звісно, поки ці продукти зіпсуються, протермінуються, якщо це якісь там е, готові продукти, напівфабрикати, е, і е, розвозяться по благодійних е, центрах, щоб люди, які не мають можливості купити, могли, ну, таким чином їх підтримати. Є такий приклад у Фінляндії, е, наші, хто переселенці і слабкі верстви населення, вразливі, точніше, перепрошую, на базі церков їм туди привозять заморожені продукти, які там в них залишився короткий термін придатності, їх заморожують і тоді роздають у замороженому вигляді людям, які потребують. Ось, це хороша ініціатива, значно краще, ніж потім викидати його е, на сміттєзвалище. От. І дуже гарне волонтерство туристичне. Хто любить туризм, е, поєднати корисне з приємним. Волонтери-туристи проводять екскурсії, розповідають мандрівникам про екологічні і цікаві локації, вчать правильно поводитись на природі. От. І великий внесок у, у розвиток цього напрямку вносить організація в Україні «Карпатські стежки».
Угу, дуже цікаво. А якщо ми говоримо, пані Вікторія, про проблеми, з якими стикаються екоактивісти, можливо, ви маєте щось з власного досвіду, що розказати, або загальні якісь такі моменти, на що звертаєте увагу?
Угу. Угу. Так, якщо говорити про мій досвід, то на початку було дуже складно через саме нестачу інформації. Куди бігти, чим допомогти, як правильно, от як, як я починала із сортування, як правильно сортувати, що з цим робити далі. Потім е, мене запитували поради, що робити з компостом. От е, ви живете в квартирі, у вас є, ви накомпостували відерце компосту, але у вас немає дачі або автомобіля, щоб туди доїхати з відром <laughs> комфортно. От. І, і уявіть людину, яка вийшла з цим відром в парк чи в якийсь сквер і з лопаткою і шукає місце, де б то його прикопати. Як, як мінімум виглядає підозріло, особливо, особливо в період військового стану, це, мабуть, навіть небезпечно. Хтось може прийняти, сприйняти людину за якогось диверсанта. От. І, і не кожен може побороти ось цю сором'язливість, а, прийти. До речі, це часом стосується чоловіків. Так було в моїй ситуації, коли чоловік не може перебороти сором'язливість, щоб прийти зі своєю тарою, попросити м'ясо туди покласти там, чи, е, чи зі своїм пакетиком, сіточ, сітків, сітківками замість одноразових пакетиків. От. Е, оця залежність трошки від думки інших. Хоча дуже добре, що це такий в великих містах особливо набуває мейнстріму такого, що це не соромно ходити з, зі своїми стаканчиками, скляночками, пити каву, так? От. І м, якщо так більше приземлено, то часом не відчуваєш цінності свого маленького вкладу, здається, що ти можеш одна там. Ну, якщо я буду, наприклад, сортувати, то ще мінімум п'ять-шість мільярдів людей у світі не буде цього робити. От. І, і з цим відчуттям безсилля трошечки, трошечки стикаєшся. От. Особливо взяти колосальні катастрофічні наслідки війни, забруднення мінами, ось ці всі пожежі, бідні тварини, які так само контужені, втрачають домівки. І ти з цим нічого не можеш вдіяти. Дуже, дуже тяжко сприйняти цю реальність. От. Як, як каже наш керівник волонтерів Даша, я стараюсь про це не думати, а робити те, що є в моїх силах. <laughs> Це правильно.
Це важливо, це дуже важливо рухатись вперед.
От. Так.
Власне, як ви самі казали, бажання розвиватись, не дивлячись ні на що. Пані Вікторія, а тоді хочу вас запитати, можливо, знову-таки, от стосується це мотивації, яку ви в собі знаходите.
Так.
А що можна сказати людям для того, щоб мотивувати їх бути більш екологічно свідомими?
Угу. Я думаю, що, мабуть, перш за все в людини має бути розуміння, чому це важливо. Тобто рівень освіченості. Тут, тут грає роль навіть не тільки просвіта в екотематиці, в принципі, рівень, рівень освіченості людини. От. Плюс, мабуть, це має бути любов до природи, небайдужість до своєї країни, до майбутнього своїх дітей. Бажання щось робити безкорисливо. Це, це, мабуть, не у всіх є таке бажання служити. Бо ми в такому досить егоїстичному світі живемо. Оце, мабуть, іще одна із проблем, <laughs> з якими ми стикаємося, як в екоініціативах різних.
А як...
І
Та-та-та, продовжуйте, вибачте, будь ласка.
так, так. І це мотивація як задоволення від процесу, коли ти в гарній команді однодумців створюєш щось важливе. Чи створюєш, чи робиш. От. Бо частіше всього один в полі не воїн. Але також від одної людини багато залежить, бо так само можна м- організувати процес і можна одному ініціювати щось, щось хороше, щось корисне. От, тому не потрібно себе недооцінювати.
А якщо говоримо про те, щоб почати займатися екоактивізмом, не просто от, е, саме бути більш екологічно свідомим, а чимось займатися для того, щоб в суспільстві себе якби більше реалізовувати, допомагати е, е, і залучати інших, так би мовити. Що би ви могли порадити людям, е, от з чого їм варто почати?
Мабуть, що знайти ось ці свої, свій якийсь осередок. Не можу не сказати, підписатись на громадську організацію «Екодія», бо саме там я знайшла цей осередок. От, крім того, є дуже багато громадських організацій різних напрямків, і завжди можна зараз, мабуть, треба почати з того, щоб визначитись, який напрямок цікавий, і загуглити це. Тому що, наприклад, ще в далекому дві тисячі одинадцятому році, чи якому було зареєстровано понад п'ятсот громадських організацій з еконапрямком. От, звісно, велика частина – це такі, можливо, <clears throat> не з активним, не з активною діяльністю, як сказати, пустишки. От, але великий відсоток організацій в Україні зараз існує з різних напрямків. От. І ще знаєте, що я важливе хотіла сказати, це про те, які проблеми найчастіше стикаються активісти, з якими, і що нас має мотивувати. Велику роль в цьому відіграє влада, тому що Закони мають бути для всіх рівні, виконуватися, контролювати їх виконання. Ось. І, на жаль, на жаль, мені здається, що е, більшість, більшість активістів зі мною погодиться, що найбільший біль – це недобросовісний бізнес і влада, яка лобіює оці бізнесові інтереси. От. І, наприклад, цього тижня розглядається законопроект про оновлення норм санітарних рубок лісу дев'яносто п'ять шістнадцять, в результаті чого фактично буде таке узаконення оцих варварських вирубок браконьєрських, коли навіть здоровий ліс може потрапити під, під пилку. Ось. Тому, а ще згадаємо дуже такий нашумівший, нашумівший кейс про Свидовець, гірський масив Свидовець. Можливо, ви чули?
Ні, можете поділитися зі слухачами.
Так, я залюбки, тому що ця справа вже триває, тягнеться близько шести років. Це унікальна для України гірська зона, яка включає природоохоронні території навіть міжнародного значення. І ось там хотіли, мабуть, досі хочуть побудувати понад шістдесят готелів, сто двадцять ресторанів, відповідно, медичні центри, торгівельні, крамниці, банківські відділи, тобто навіть, навіть приватний аеродром для посадки невеликих літаків. Уявляєте, це все в зборі з тим, що Карпати вирубують. Це також, щоб його побудувати, потрібно вирубати значну частину лісу. Щоб розшир... Фактично це розширення е, курорту Буковель. От. І, відповідно, влада, яка лобіює інтереси бізнесу, це великий біль. І, і те, що закони пишуться, мабуть, тільки для галочки, і ніхто їх ну, сильно не контролює, їх виконання. От. Хоча має бути навпаки. От чим мені подобається українське суспільство, що е, більшість таких екологічних ініціатив – це велика, е, велика робота організацій громадських, громадськості населення.
Розуміємо, пані Вікторію, що це непростий шлях бути еко-волонтером, що багато є перепон, тим не менше. Наостанок хочемо все ж таки почути від вас побажання для наших слухачів. От, можливо, щось позитивне, щоб не опускали руки, то трошки, я думаю, залякали людей, які хотіли би, може, почати.
<laughs> Ой, я, я дуже перепрошую. <laughs> Я хочу побажати, перш за все, здоров'я, щоб були сили займатися хорошими справами, мирного неба, щоб ми могли нарешті почати свій шлях відновлення нашої природи, нашого довкілля. От, і бережіть світло в собі, щоб доброту свою, щоб ми цей світ будували красивим і добрим для наших дітей, для нас самих.
Дуже дякуємо вам, пані Вікторія. Вам також бажаємо Божих благословень, миру в серці, миру за вікном. Продовжуйте займатися цією важливою діяльністю. Я впевнена, ви точно побачите позитивні наслідки. Вам всього найкращого. Ще почуємось. До побачення.
Щиро дякую. До побачення.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.